Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Таня. Хотіла вам показати ще два дизайни з фольгою. От, це в мене такий температурний гель-лак номер 52 фірми Perfect Summer. Тут він у мене вже пробув в лампі і я вже нанесла тут топ з липким слоєм. Що ми робимо? Зараз я беру топ без липкого слоя і промальовую хаотично якісь малюнки, які завгодно. Так, ставлю в лампу. Тут наношу топ з липким слоєм, ставлю в лампу. Для температурного гель-лака я буду використовувати ось таку фольгу, а для м'ятного буду використовувати ось таку. Так, беремо нігтик, беремо фольгу і приставляємо. Що у нас виходить? Де був липкий слой, фольга пристає, робить своє. Ось такий. Все, тут не треба більше нічого, не потрібно ніяким топом закріплювати. Хочете ще щось можете домалювати, ну а так як у мене температурний гель-лак, я його залишу таким же. От беру його в холодну водичку, дивимося, і от ось такий ефект. Так, беремо наступний нігтик.
Аналогічно беремо топ без липкого слоя, промальовуємо що завгодно. Відправляємо в лампу. Достатньо на одну хвилину. Покажу вам ще ці два лаки. Температурний — це у нас номер 52, а м'ятний — це номер 76. Фірма Perfect Summer. Топ без липкого слоя Гель Polish і топ з липким слоєм — це у нас Saviland Metallic. Так. Беремо наш нігтик, беремо фольгу і проробляємо. Тут треба сильніше притиснути. Так. І нігтик готовий. Ось такий у нас ефект получився. Дякую за увагу. З вами була Таня. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пока-пока!